Роксолана, Діснейленд, Сказочна Русь, Формула, ЗАС. Ці та інші переберійні колективи з унікальними назвами та ексклюзивною програмою братимуть участь у четвертому фестивалі «Маланка Фест». Цьогоріч на Буковині їх очікується рекордна кількість – більше сорока. Фестиваль маланок у Чернівцях відбудеться п'ятнадцятого січня. За чотири роки він став добре знаним на Україні. Відтак в святі братимуть участь не тільки представники всіх районів Чернівецької області. Маланкуватимуть у нас два колективи з Черкас, а також гості з Румунії та Молдови. Дійство розпочнеться із виступу на сцені, продовжиться святковою ходою переберійних колективів вулицями міста. Маршрут маланкарів залишиться незмінним.
Починатиметься на площі Філармонії і за затвердженим маршрутом по вулиці Заньковецькій до Театральної площі, до Соборної площі і повернення знову на площу Філармонії. І в цей же день буде нагороджено переможців. Вже є колективи, які з першого фестивалю приймають участь, і це мене теж дуже радує, оскільки є постійні вже учасники, і з кожним роком їхня майстерність удосконалюється.
Традиційними стали й грошові винагороди. Колектив-переможець отримує п'ятдесят тисяч гривень спонсорських коштів. За друге і третє місце учасники матимуть відповідно тридцять та двадцять тисяч гривень. Разом із тим кожен колектив отримує три тисячі гривень на компенсацію транспортних витрат. Окрім того, організатори Буковинської маланки готують презентаційну заявку, аби це дійство включили до нематеріальної всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.